Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про P2P торгівлю на біржі Binance. Розберемо усі тонкощі та деталі, також надам рекомендації, як робити усе правильно та не стати жертвою для шахраїв. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже там публікуються усі грошові роздачі, на яких вдається непогано заробляти. Дякую за вашу підписку, адже це найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Переходимо безпосередньо на біржу Binance. Впевнений, що в абсолютної більшості вже є аккаунт і вони знайомі з базовим функціоналом. Однак, якщо ви новачок, це відео саме для вас. Взагалі, в чому полягає актуальність даного відео? Зовсім нещодавно практично усі біржі заборонили прямий ввід в гривні. Відповідно, ми не можемо просто поповнити свій аккаунт з картки. Але насправді це не біда, я вважаю, що кожен повинен вміти працювати через P2P. Це насправді досить просто, не вимагає ніяких додаткових комісій, ви самі можете обирати, яку суму купувати, за яким курсом, за яким способом оплати і так далі. Тобто абсолютна свобода, і це досить зручно і до того ж безпечно, якщо дотримуватись елементарних правил. Так от, друзі, давайте одразу ж перейдемо до діла, давайте розпочнемо, переходимо в торгівля і обираємо P2P. Насамперед будемо купувати наші USDT. Уявімо, що ми новачки і хочемо завести сюди кошти задля того, щоб купити нашу першу криптовалюту. Окей, як бачимо, тут досить багато різноманітних рекомендацій та порад, щоб ви не зробили якоїсь помилки. Так от, насамперед нам потрібно обрати нашу суму. Допустимо, ми хочемо закинути 1000 гривень. Потрібно розуміти, що ми за гривні будемо купляти USDT. Приблизний курс долара, я впевнений, більшість із вас знають. Далі, після того, як ми обрали суму, ми обираємо спосіб оплати, який зручний для нас. Для мене це, допустимо, Приватбанк. Ми обрали, і після цього автоматично починається пошук. Так от, друзі, далі нам потрібно правильно обрати ордер. На що потрібно звертати увагу? Це насамперед на кількість замовлень та на відсоток виконання. Тобто потрібно, щоб відсоток був більше, ніж 90%. Як бачимо, тут здебільшого все перевірені продавці. Тобто ми можемо обрати будь-який, відповідно, логічно було б обирати найменшу ціну. Така в нас 38,74. Далі ми дивимось на ліміти, по яких готові продавати. Як бачимо, В нас чомусь воно не підтягнуло одразу, але я оновив, і тепер бачимо, що на нашу суму ось це найкраще оголошення. Ми дивимось 208 замовлень та практично 100% виконання. Рухаємось далі, натискаємо «Купити USDT». Тут вводимо свою суму, знову ж таки, 1000 гривень, і за цю суму ми отримаємо 25,78 USDT. Натискаємо «Купити USDT», ордер формується, і, як бачимо, нас перекидує на наступну сторінку. Це вже безпосередньо сторінка для оплати. Тут ми бачимо, що розміщена картка нашого продавця. Все, що нам потрібно зробити, це оплатити гроші на картку і натиснути «Переказано». Зараз я цього робити не буду, але я думаю, що алгоритм досить зрозумілий. Після того, як ми оплатили, натискаємо «Переказано» та підтверджуємо нашим способом авторизації. Друзі, якщо виникає питання, чи може нам продавець не переказати криптовалюту, це практично неможливо, адже Binance виступає посередником. І навіть якщо у вас виникають якісь проблеми, бувало так, що, допустимо, в продавця зникало світло, інтернет і так далі, просто служба Binance звертається до нього, і коли ви надаєте чек, тобто якісь докази, що ви все оплатили, він змушений переказати вам криптовалюту. Адже в момент, коли формується замовлення, ось ці 25,78 вже заморожені з його рахунку. Тобто стосовно безпеки хвилюватися не варто. Звичайно, як і в будь-якій справі, є шахраї. Тому, знову ж таки, звертаємо увагу на кількість виконаних замовлень та на відсоток їхньої успішності. Сподіваюсь, по покупці ми розібрались, давайте перейдемо до продажу. Наступним кроком буде продаж криптовалюти з виводом на нашу банківську картку. Переходимо в гаманець та обираємо Fiat та Spot, адже більшість нашого функціоналу проходить саме на спотовому гаманці. Перш за все, нам потрібно переказати наші USDT в гаманець поповнення. Натискаємо «Переказ», обираємо з фіату на гаманець поповнення. Обираємо USDT, хвилинку. Тут, як бачимо, мої активи, обираємо USDT. В моєму випадку це от практично 19 доларів. Підтверджуємо. Так, наші кошти переведені, тепер ми можемо переходити в P2P торгівлю. Обираємо торгівля та P2P. Далі нам потрібно додати свою банківську картку. Це робити досить просто. Ми заходимо в центр користувача.
Так, ми бачимо, що тут у нас P2P способи оплати. Як бачимо, у мене є картка Приватбанку, Монобанку та спосіб оплати на Revolut. Тут ми обираємо додати спосіб оплати, вводимо свій номер картки та, відповідно, ім'я власника. На цьому все готово, і ми можемо приймати платежі на власну картку. Повертаємось на сторінку P2P торгівлі. Тепер нам потрібно продати нашу криптовалюту. Обираємо продаж, обираємо спосіб оплати, в моєму випадку це знову ж таки Приватбанк, та обираємо приблизну суму. Нехай це буде 750 гривень. Натискаємо пошук. Знову ж таки дивимось, яка пропозиція є найкращою для нас. В моєму випадку це ось перша, тут велика кількість замовлень та високий відсоток виконання. Обираємо продати USDT, натискаємо усі. Як бачимо, мої USDT коштують ось такий еквівалент в гривні. Тут натискаємо продати USDT. Як бачимо, ордер успішно сформувався і зараз нас перекидує на сторінку оплати. Відповідно, зараз покупець має оплатити кошти на мою картку, і після того, як я отримаю винагороду, я продаю свої USDT. Друзі, я рекомендую обов'язково перевіряти баланс карт. Бували різноманітні випадки, коли шахраї відправляли фейкові повідомлення. Ні в якому разі не ведіться на жодні повідомлення. Виключно переходите в Приват24, подивилися. Так, чітко прийшла саме ця сума, тобто все максимально точно, це гроші, вони вимагають вашої уваги. Тобто, як бачимо, вже покупець відзначив, що мені відправив гроші. Так, я перевірив свій банківський рахунок і справді мені надійшла потрібна сума. Я натискаю «Платіж отримано». Тут я підтверджую, що отримав правильну суму. Ім'я платника збігається з верифікованим іменем покупця на Binance. Друзі, знову ж таки, бувають випадки, що імена не збігаються. Але в цьому немає нічого страшного. Багато людей працюють в арбітражі і, відповідно, вимушені залучати картки інших користувачів. Якщо в продавця чи покупця високий рейтинг і, відповідно, висока кількість завершених ордерів, це, в принципі, головний фактор, на який потрібно звертати увагу. Тому я обираю «Я отримав правильну суму». Далі, використовуючи ваш спосіб безпеки, ви підтверджуєте ваші дії. В моєму випадку це підтвердження через аутентифікатор.
Друзі, на цьому у мене власне все. Я показав, як правильно купувати криптовалюту та як успішно її продавати. Якщо ви вже досвідчений користувач, то, будь ласка, не скупіться на лайк, адже практично кожного дня я отримую різноманітні запитання від новачків. Як зробити це, як купити криптовалюту, як правильно зареєструватись і так далі. Тому це відео покликане відповісти на прості запитання людей, які лише розпочинають свій шлях у криптовалюті. Сподіваюсь, інформація була для вас зрозумілою та корисною. Я ж усім вам дякую за увагу і прощаюся виключно до наступних відео.